Доброго дня, мене звати Надя Перевізник. Я співвласниця закладу PR Bar Drink and Networking. Це авторський кафе-бар, який відкрився на початку літа в Києві, в історичній частині на Подолі. Ми створили свій бар по типу американських, європейських барів, якими ми захоплюємося. Тобто в основі сам якісний продукт, тобто це без компромісів. Якісна, достойна випивка з усього світу, там, від Канади до Токіо, від Ірландії до Йоганнесбургу. Так, кльова подача в плані скла і, звісно, майстерність бартендерів. До такого продукту всі поєднуючі складові, як кава, чай, лимонади, лід, вони мають також бути на рівні. Однозначно. І вода, як основний їхній складник, не може просто випадати з цього ряду беззаперечної якості, інакше сказати не можу, правда. Відповідно, слідуючи концепції, абсолютно логічним було прийняти рішення встановити власну систему очистки води. Потім, коли ми порахували економіку, звісно, це підкріпило наше рішення в кращу сторону, тому що якщо йдеться про доставку бутильованої води, тобто це питання і логістики, і місця для її зберігання, і, звісно, ціни. Тобто десь літр води обходиться порядка 3 гривень, на противагу літра, яку ми очищуємо власним фільтром, це близько 20 копійок. Так? Тобто і у нашому закладі гостями і для приготування лимонадів, кави, чаю ми використовуємо близько 700 літрів води в місяць. Так? Тобто цифри дуже прості, вони говорять самі за себе, і коли ти маєш власний бізнес, малий та середній, як кажуть в Україні, тобто це надзвичайно красномовно, і рішення ти приймаєш дуже швидко після доказової бази. Ми прихильники експертизи у всьому. Тобто ми коли щось робимо, якщо не маємо достатньо компетенції, залучаємо максимально консалтингу і, власне, експертів в своїй справі. Тому абсолютно природньо було вибрати систему, в якої вказана компетенція, що вона працює з хорекою і щось в тому розуміє, скажімо прямо. Наприклад, якщо ми візьмемо каву, та, яка є основою нашого дня як кафе. Тобто для кави надзвичайно важлива вода, і всі це знають. Тобто все зерно, весь помол, всі налаштування може вбити просто неправильна вода. На ринку є ряд стандартів, які характеризують воду. І, відповідно, ми також їх дотримуємося. І коли ми встановлювали кавову машину, тобто експерти марки, з якою ми працюємо, це австрійська компанія Julius Meinl, працювали разом з представниками Ecosoft над тим, щоб налаштувати правильний, не побоюсь цього слова, купаж води для нашої кави. В них це вийшло, судячи з реакції гостей, судячи з кави, якою ми продаємо, тобто це вийшло і ми отримали правильну воду саме для кави. В нашому закладі комфортно випивати, працювати, відпочивати. Заходьте на чашечку смачної кави, хороший коктейль і склянку свіжовичавленої води.